ШАВХАТ РАХМОНОВ – непереможений боєць з Казахстану, який має унікальний рекорд в U F C. У нього вісімнадцять нуль, і здавалося б, скільки таких непереможених бійців ми з вами бачили. Але у цього хлопа не тільки вісімнадцять перемог при нулі поразок, а всі вісімнадцять перемог – це вісімнадцять фінішів. Тобто кожного свого опонента він перемагав нокаутом або сабмішеном. І вже на цих вихідних він проведе претендентський бій проти молодої ірландської зірки Ієна Мачадо Геррі. То що ж такого унікального у цьому диті степів, що абсолютно ніхто не був навіть близький до того, щоб його зупинити? Поїхали! Народився Шавхат в Узбекистані у сім'ї казахів та пізніше переїхав на батьківщину своїх нащадків. З дитинства Шавхат займався єдиноборствами та ще будучи підлітком почав займатися саме ем ем а. Провівши непогану любительську кар'єру з одинадцяти переміг та двох поразок одному і тому самому Гаджимураду Хірамагомедову, Шавхат вирішив перейти у професіонали та виступав у сусідському промоушені ем один Global, у якого колись давно був контракт з ю еф сі, по якому чемпіонство в ем один гарантувало квиток та контракт з ю еф сі. Першим боєм Шавхата в профіках став Адам Цуров. Після першого ж розміну інгуш полетів в ноги, та Шавхат закриває плотну гільйотину, яка скоро стане його коронкою, але зараз ще зарано. Хлопці піднялись, ще одна невдала спроба гільйотини та вихід на потужний трикутник. Інгуш здається, а Шавхат святкує першу професійну перемогу. А хто це у нас тут в кутку? Абдулманап Магомедов. Оце несподівано було його тут побачити. Другий бій – борзий бразил Маркус Вінісіус, який на борзоті одразу полетів зарубатись та заряджав з ноги. Один з таких хайкіків перехопив Шавхат та непогано відгрузив з правої. Бразил проходить вдві та переводить, відгружає бімби, але вирішує вийти з партеру. Знову зарубається, але пропускає потужне коліно в корпус від Шавхата та перевод. Спроба армбару від бразила, Шавхат евейдить та починає відгружати потужний ге ен пе. Бразил крутиться та віддає спину. Серія ударів від Шавхата та рефері зупиняє. Тренер та сам Бразил незадоволені зупинкою, але до Шавхата у них претензій немає. Хлопці на повагі. На рахунок зупинки, ну я не знаю. Я нарахував більше п'ятнадцяти ударів в глухий захист. Я вважаю зупинку абсолютно адекватною. Третій бій Шавхата – польський Халк, і це не рофл, в нього дійсно таке прізвисько, і Шавхат на його фоні дійсно виглядає як хлопчик. Не знаю на рахунок гамма-промінів, але у хімії цей чел точно шарить. Але чи допоможе вона йому сьогодні? Бійці роздьоргують один одного, та польський бичара влітає в дві ноги та швиряє Шавхата на самі лише фізухи. Звісно, миттєво пулиться гільйотина, але душити сайд-контролу справа дебільна, тож Шавхат відпускає. Але поляк далі намагається його бороти та сам пробує гільйотину. Фатальна помилка. Шавхат зверху відгружає справжні степові пі***ни. Поляк крутить п'ятку, але казах терпить, забирає спину та відгружає потужні бімби в голову. Рефері втикає та зупиняє, коли тіло поляка вже не рухається. Вбивчий ге ен пе від Шавхата.
Четвертий бій. Ще один поляк Михал Вінчик. Шавхат одразу розряджає бімби та переводить у партер, займає side control та миттєво виходить на гільйотину, і це все. Менше ніж за хвилину Шавхат знищив свого чергового опонента. Easy катка. П'ятий бій. Казах Аділ Борандієв, який намагався максимально сушити бій та в'язав Шавхата, за що отримав вертуху в корпус та кінських пиздюлін вже у першому раунді. Шавхат був більшим за габаритами та домінував у стійці, підхопив хайкік та перевів у партер. Але Аділ свіпає Шавхата і не боїться лізти до нього у партер. У другому раунді було ще більше боротьби, яку ініціював Аділ. Багато розмінів в партері, але врешті-решт Шавхат забрав спину, відгрузив Г Н П та задушив свого співвітчизника. Шостий бій. Бразил Марсело Бріто. Шавхат добре підтягнув бокс, та на перших хвилинах джеб казаха знаходив свою ціль, наче касетна атакам з дитсадочок Білгорода. Прикормивши джебами, зарядив лівий по корпусу. І що це? Бразил падає від тичка з гримасою болю, наче йому по корпусу зарядив мінімум Стіпе Міочич. Я не думаю, що це три два два та злитий бій. Скоріше за все, Бразил просто морально підсів та здався, та й виглядав він у рингу так, наче не хоче там знаходитись. Сьомий бій, і це вже цікаво. Джунг Йонг Парк по прізвиську Залізна Черепаха. Зараз він виступає в U F C на вагу вище, та ви можете його знати за тим, що він перемагав русачків Тюлюліна та Дураєва, а також потужного середняка Бреда Тавареса, дійсно гідний опонент. Шавхат одразу показує казахський бокс, але кореєць пресингує та клінчує на зближенні, наче побачив безхатню собаку на вулиці, за що отримує шикарну підсічку та гільйотину від Рахмонова. Здача на пояс Б Ж Ж від корейця почалась. Армбар від Шавхата, ще одна гільйотина, спроба трикутника. Кореєць десь встиг отримати січку, але рефері перевіряє та каже, що все окей. Бій продовжується. Шавхат встає, щоб знову бути переведеним вниз, та раунд закінчується. Другий раунд. Шавхат добре розряджається на руках, та кореєць знову клінчує. Шавхат підсікає, кореєць віддає спину, та на цьому кінець. Шавхат плотно закриває удушку, кореєць терпить до останнього та врешті-решт стукає. Потужна перемога для казаха. Восьмий бій. Грузин Ліван Солодовнік. Шавхат непогано починає в стійці, але пропускає оверхенд та клінч від грузина. Шавхат переводить та займає топ-маунт і починає відгружати справжні піздини. Як тут грузин свіпає, але потрапляє в армбар, з якого виходить, та починає трамбувати казаха зверху. Конкурентний перший раунд. Другий раунд. Шавхат переводить з клінча, займає топ-позицію та починає методично трамбувати грузина ліктями. Бійці підіймаються у стійку, та Шавхат знову клінчує та переводить. Виходить на трикутник з маунту, перевертається та дотискає грузина до здачі. Він тримався до останнього та майже хвилину не стукав, незважаючи на щільність цього трикутнику. Але Шавхат знає, як дотискати.
Дев'ятий бій. Таджик Фарідін Оділов. Перший раунд видався достатньо скучним. Бійці багато вицілювали та трошки поборолись. Другий раунд. Таджик ловить Шавхата на помилці та залітає у дві ноги. Шикарний перевод. Фарідун в сайд-контролі та починає відгружати лікті в Шавхата, але той виходить на потужну кімуру. Як ця рука взагалі не зламалась під таким кутом? Оце витримка. Таджик знову накриває, але Шавхат підіймається та думає, що зараз роздасть у стійці. Але подивіться, з якою люттю летить вперед цей таджик, наче весь цемент на будівництві за нього вже замісили. Шавхат пропускає потужний, як цементний раствор, оверхенд та ледь виживає. Таджик був ближче до фінішу, ніж до російського громадянства в цей момент. Третій раунд. Шавхат на борзоті йде вперед, ловить на помилці та сам залітає у дві ноги, але тейк не проходить. Таджик вже підсів по кардіо, та Шавхат починає його розбивати. Потужний аперкот з правої та коліно в жбан. Спроба гільйотини, але марна. Бійці підіймаються у стійку, Шавхат почуяв кров та йде вперед з двійками. Таджик повністю задихав та відверто тікає від Шавхата, наче він міграційна служба. Казах знаходить сили на потужний тейкдаун, виходить в маунт та відгружає по таджику справжній казахський бешбармак. Справді важка та вольова перемога для Шавхата. Десятий бій проти киргиза Рінада Саякбаєва. Шавхат вже по класиці потужно розбив опонента в стійці, загнав у партер, та в перерві опонент відмовився виходити на наступний раунд. Нормального запису відосу цього бою немає, тому нам залишається довольствуватись лише нарізками. Але я думаю, що ми небагато втратили. Одинадцятий бій. Русачок Даніло Приказа. Русачок вирішив, що він Тайрон Вудлі, та почав летіти вперед з оверхендами. Шавхат контрив лоу-кіками та джебом, але Русачок все-таки зміг розрядити потужну серію в голову. Шавхат все витримав та заклінчував, роздавши на виході з клінчу. Джеб Шавхата починає залітати, як руснява Наташка від таджиків, поки Ваня на СВО. Другий раунд. Дух Алекса Перейри вселився в Шавхата. Потужний лівий хук на старті, хайкік в голову та шикарний тейкдаун. Казах підіймається та починає відгружати справжні бімби на Русачка ще до того, як це стало мейнстрімом. Руснявий в нокауті та рефері зупиняє. Такого шоу нам потрібно більше. Дванадцятий та крайній бій Шавхата перед переходом до U F C. Бразил Тіаго Варео. Шавхат одразу починає з потужних боксерських комбінацій та вже потрясає бразила. Той намагається відповідати, але казах на голову вищий у боксі. У казахів це в крові. Клінч та потужний перевод. Шавхат зверху, трошки возні, та Шавхат починає відгружати потужний ground and pound, але помиляється та відпускає бразила назад у стійку. Але для бразила це була фатальна помилка. Вертуха в голову, бразил пливе як від просроченого кумису, потужніший Г Н П від Рахмонова, та рефері зупиняє. На жаль, єдиний запис, який я знайшов, кривий, та моменту нокауту немає. Ну, ми в принципі розуміємо, що там був ground and pound та бразил від'їхав. Перший бій Шавхата в U F C. Алекс Олівейра, бразильський ковбой, непоганий середняк та гейткіпер, чорний пояс по Б Ж Ж.
Та вибухові руки. Шавхат не поспішає, займає центр октагону та пресингує Олівейро. Як тут серія з рук та коліно потрясають ковбоя. Шавкат розкидується у сітки, але Олівейра клінчує та намагається перевести казаха, та сам залазить в гільйотину. Шавхат закриває Плотнякову та падає на спину. Олівейра миттєво сточить. Ідеальний дебют для Шавхата в U F C. Стоп! Шановне панство, через свою діяльність у відкритій критиці нашої влади, висвітленні корупції та проблем нашої держави на каналі Radicalization, який є нашим основним каналом, я з метою безпеки був вимушений покинути свою рідну країну, якій я чесно відслужив у лавах Збройних сил України більше п'яти років. Я прошу кожного з вас, кому не все одно на наш канал та український M M A контент, підтримати існування канала донатом будь-яку суму на Монобанку, посилання на яку ви бачите на екрані за Q R-кодом, та яке є в описі під цим відео. Ці гроші потрібні мені, щоб зняти хоч якусь квартиру за кордоном та продовжувати робити для вас якісний M M A контент, якому я зараз намагатимусь приділяти весь свій вільний час. Тож кожен тиждень вас буде чекати мінімум по два відео. Я дуже радий, що ви з нами, та дуже ціную вашу підтримку. Імена всіх донаторів будуть зачитані в наступному відосі. Посилання на банку в описі. Другий бій. Бразильський дворф Мішель Празерес. Гімлі починає різко та завантажує оверхенди з замахом прямо з фавел. Пробує поборотись, але Рахмонов накриває та починає кріпити, наче кінь копитом. Але раунд, на жаль, закінчується. Другий раунд. Шавхат йде вперед. Потужна віртуха в жбан та коліно вдогонку. Як це взагалі можна витримати? Празерес намагається вижити, але пускає Шавхата за спину та отримує удушення ззаду. Легчайша перемога для Номада. Третій бій в U F C. Карлстон Харріс, міцний середняк, який вирубав Касанганая. Рахмонов починає першим номером та давить. Бійці обмінюються кіками, та Рахмонов підрубає двійки. Потужна кінська вертуха в корпус, Харріс її відчув, та Рахмонов додає з рук. Але Харріс клінчує та в'яже, хоча й безрезультативно. Бійці повертаються в центр октагону. Та казах заряджає вертуху прямо зі степів Казахстану. Харріс падає, та потужні бімби в партері виключають йому світло краще за одеський ДТЕК. Після третього фінішу поспіль акції Шавхата виросли як біткоін при Трампі, та йому в жертву вирішили принести нашого старого знайомого Ніла Мегні. Рахмонов одразу давить, Мегні намагається юзати свій ублюдський унилий стиль, але проти казаха він не проканує, та Мегні відправляється на настил ловити степові копита в жбан. Рахмонов непогано відгружав, але Мегні навіть намагався скрутити ногу, за що, звісно, отримав ще добавки бішбармаку у своє рило.
Другий раунд. Рахмонов не збирається грати в дебільні ігри Ніла Мегні, переводить його в партер та починає розбивати, а під кінець раунду побачив можливість для гільйотини з маунту. Замок на шиї Мегні закривається, до гонгу залишається п'ять секунд, але руки цього казаха зроблені з кінського м'яса, а це означає, що Мегні стукає та програє за п'ять секунд до гонгу. Далі Шавхат отримав бій у мейнкарді на потужному турнірі Джонс проти Гана проти міцного Джеофа Ніла, який завершив кар'єри Майка Перрі та Вісенте Люкі своїми нокаутами в ю еф сі. Казах одразу йде вперед та клінчує, але Ніл розриває та заряджає двійку в кінську голову. Рахмонов не боїться та йде вперед з серіями. Ніл працює другим номером та навіть влучає хайкіком. Ніл пристрілявся та починає потужно влучати в голову. Шавхат підключає удари в корпус та коліна, але пропускає ще більше. Ніл заряджає цілу серію в жбан, але Шавхат відповідає кінським хайкіком по голові та добиванням у сітки. Ніл шатається та рятується у клінчі. Херб Дін розриває клінч, та Шавхат одразу відгружає правий та коліно. Потужна серія у сітки. Рахмонов почуяв кров. Ніл тікає та несподівано заряджає двійку у голову. Кінець раунду. Другий раунд серії від Ніла та джеб плюс коліна від Шавхата. Шавхат б'є ногою по корпусу та одразу переводить на хайкік. Сталева голова Ніла все тримає. Рахмонов намагається перевести, але нічого не виходить. Рахмонов тисне, але Ніл розряджається потужною серією та шатає казаха. Номад заходить за апперкоту та підрубає лікті. У Ніла йде кров. Шавхат продовжує розбивати, та Ніл ловить хуками на контратаках. Потужні розміни на руках від обох та під самий гонг заряджає казах коліно в корпус з клінчу. Третій раунд. Казах знову причесав хайкіком, а за ним і вертухою. Але Ніл все витримав та розрядив справжні гармати в голову. Рахмонов пливе та виживає у клінчі. Ніл розриває та заряджає ще. Справжня заруба гладіаторів. Рахмонов клінчує та відновлюється, та точний правий прямий відправляє Ніла гуляти. Коліно та потужне добивання у сітки від Рахмонова. Бокові, лікті, коліна – все залітає в голову Ніла, яка зроблена мінімум з адамантію. Рахмонов клінчує та з кишені дістає удушку зі спини прямо у стійці. Ніл здається, один з найкращих боїв минулого року. Рахмонов отримав бій з ветераном Стівеном Вандербоєм Томпсоном, який перебив Ніла та Холланда та навіть у сорок один знищував молодих у стійці. Шавхат вийшов на бій з травмою стопи, яку отримав у тренувальному таборі, та весь перший раунд лише клінчував Томпсона. Лише в кінці бійці трохи постояли в стійці та розмінялись ударами. Другий раунд Рахмонов ловить на помилці та клінчує, а потім і переводить Томпсона. Крутить Стівену руку, після чого виходить за спину та починає душити. Удушка не проходить, тому він відгружає трошки ге ен пе, знову виходить за спину та душить Вандербоя. Шавхат стає першою людиною, яка засабмітила Стівена Томпсона, та єдиним Хто має сто відсотків вінрейт при нулі поразок та вісімнадцяти перемогах у U F C. Вже на цих вихідних ШАВХАТ РАХМОНОВ зіштовхнеться з Ієном Гері у претендентському бою. А де дивитись їх бій та U F C триста десять повністю та ще й з коментарями українською від пана ведучого, я розповідаю в нашому телеграм-каналі RADICAL M M A, посилання на який я залишаю в описі. Також нагадую, що наш канал існує виключно завдяки вашій підтримці. Тож, якщо вам сподобався цей відос та наш український M M A контент та ви хочете ще, посилання на банку в описі. Ваші п'ятдесят гривень – це безмежна допомога нашому каналу та спонсорування нових відео, які тепер будуть виходити мінімум двічі на тиждень. Посилання в описі та дякую, що ви з нами.